Це дуже важливо. І я думаю, що це дуже вдале ваше слово про те, що ми так щось залишається завжди в нашому дрібненьке, таке залишається кристалик, який ми, вичищаючи, залишаємо в себе. Я хотів би перед тим, як подякувати всім, хто долучився, декілька слів нагадати про те, як це розпочиналося. Ми розпочали це в дві тисячі тринадцятому році. Хто це ми? Це кооператив здорового харчування «Віра», це є кредитна спілка «Вигода» і фонд громад «Рідня». Сьогодні кредитна спілка «Вигода» вже має тридцять років, а фонд громад «Рідня» тоді мав тільки два роки. Кооператив здорового харчування «Віра» два роки. І ще була така спілка туристична, яка е, мала ідею про те, щоб місто Стрий пробувати таким чином е, позиціонувати у суспільстві в Україні як місто е, туристичне. Місто, де можуть приїхати люди щось продати, е, до чогось долучитися громадського, те, що ми зараз бачимо, я більш детально розкажу, щоб, е, щоб місто було привабливим для туриста. І нам виявилося, що така була дуже цікава ідея запросити людей, які займаються органічним виробництвом з вели-, далеких країв. А я хочу вам сказати, що навіть сьогодні в нас присутні люди з Чернівецької області, Закарпатської області, з Хмельницької області, з Чернівець, з Чернігівської області, тобто досить велика географія. І поступово тільки, коли ми розпочали в тринадцятому році, нас було двадцять чотири учасники, а найбільше, я вам казав, було сто шістдесят, понад сто шістдесят учасників. Тобто це викликало інтерес. Минулого разу, позаминулого разу ми поміряли, скільки людей приходить. Ми спеціально розробили такі е, наліпки, такі е, відкритки. Знаєте, скільки за три дні приходить відвідувачів унікальних? двадцять п'ять тисяч. Це для нас було відкриття, бо ми думали, що це в межах п'яти-семи тисяч учасників. Від бажання тих людей, які приїжджають до нас продавати, від бажання брати участь, залежить, чи це є найкращий індикатор, скільки в нас учасників. Бо вони знають, коли вони приїжджають, коли ми організовуємо це, робимо концерт, запрошуємо людей, вони знають, що вони тут продадуть. А це важливо, це люди з праці рук живуть. І те, що вони тут продадуть, те їм є прибуток, а це прибуток, а це і користь для наших е, е, людей, які придбають органічні продукти, продукти, які вони не могли би пересічно продати. Тому я вдячний їм, які вибирають місто Стрий, де обов'язково побувати на наших двох ярмарках. Ми зробили традицію. Оце дуже важлива традиція, що Ми проводимо СтрийОрганікФест літо, друга п'ятниця, субота, неділя червня, тому що це присвячено створенню кредитної спілки «Вигода», чотирнадцятого червня ми створилися. А друга – це є остання п'ятниця, субота, неділя жовтня, от власне такий час. І це виявилося дуже вдалим е, таким е, визначенням цих дат, тому що жовтень переважно це останній так би, фестиваль в, мі-, в Україні взагалі, який завершує такий фестивальний час до е, Різдва, до, до Миколая. Тому у нас дуже часто люди їхали з усієї України, вже тут завершили фестиваль, завершили свій фестивальний рік. І це було дуже гарно впливало. Тому от така історія. Цього, цього року ми присвятили і літо перемог, і осінь перемог, пере, пере, присвятили нашим здобуткам майбутнім і теперішнім, і нашої, нашої, наших ЗСУ, наших Збройних сил, які працюють на перемогу. Тому у нас є з правого боку, з лівого боку громадські структури, організації, які збирають кошти для наших е, е, Збройних сил, для того, щоб допомогти їм в їхній гострій потребі, яка найбільше сьогодні для них є. Тут є пріоритет чотири п'ять нуль організація, яка збирає конкретно, працює на те, щоб дати воїнам тушківку зробити. Це дуже великий, гарний проєкт. Не тільки тушківку, я бачу, тут є і, і буржуйки, і є і засоби обігріву, такі парафінові свічки. Далі Майдан Стрийщини, який традиційно працює тільки з військовими, вузько, але дуже професійно, багато років, з тринадцятого року, що це є надзвичайно. Я бачу далі там група е, письменників, людей, які хочуть допомагати своєю творчою працею, продаючи щось таке, даючи людям. Та кооператив, підказують мені, кооператив «Стрийський Ясь», який ми заснували і зараз активно починає працювати. Це є вкрай важливо. Тому я хотів би всі, що тут у нас прийдуть, так би, щоб передали іншим про те, щоб жертвували, допомагали цим організаціям, волонтерським, які щиро від своєї, від свого щирого серця, даруючи свою любов, свій час для України, допомагають зібрати те, що потрібно для наших воїнів зараз. Вони дуже швидко чують, вони, вони, у них нема бюрократії, та? Це дуже спрощує систему передачі те, що їм потрібно. Я